Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас тема сумісність у команді або як підібрати сумісний колектив. Ну, ви знаєте, що дуже часто, майже завжди, дуже важко підібрати колектив так, щоб всі були сумісні, щоб ніхто нікого не драконив, щоб усі були один одним задоволені. Ну, це майже неможливо. Але на сьогоднішній день це стало можливо. Тому що ми знаємо те, чого не знає ніхто. Ніякі не гороскопи, не нумерологія, не езотерика. Тільки науковий підхід.
І ті, які кажуть на них психологи, вони не знають.
Не знають. Зараз ми, ну, можливо, не зараз, але ми спробуємо зламати зараз. О, що ти робиш?
А я покажу.
Спробуємо, ну не спробуємо, а ми, ну як,
Ми це робимо.
намагаємось доказати вам, але ну, доказувати не, не, не треба доказувати.
Не треба, не треба доказувати.
Хто підписаний на наш канал, хто подивиться відео, е, декілька відео, ви зрозумієте, що все, що ми кажемо, це не езотерика, не гороскопи, що воно все працює.
Далі. Далі.
Давай тобі слово, тобі слово.
Даю, даю.
Як, як підібрати сумісну команду?
Дивіться, колись у Києві був такий Черновецький, який зараз грузин. Він зібрав команду. І до мене Космоса.
Льоня Космос?
І він, він до мене звернулись, дали там щось було двісті п'ятдесят чи чотириста, я не знаю, ті люди, які навколо нього. І сумісність ми порівнюємо це, як за столом люди сидять. От бачите, ми сидимо за столом. Оце стіл. І тут столик, там столик видно? Столик видно.
Так, видно, видно.
І ті люди, які сидять отак поруч, оце сумісні. А ті, які отам напроти, через дорогу, навприсядки, це несумісні. Так у Льоні Космоса оці чотириста чоловік, вони були отак навколо столу сиділи. І потім вийшло так, що дійсно ті люди, які проти нього виступали, його не розуміли, вони були у цьому колі, за цим столом умовним, вони були навпроти нього. І це було як троєкуровська псарня. Люди, які знаходяться на протилежних, через центр, на протилежних місцях оцього столу круглого, або ж оцього циферблату, це люди несумісні. І таких людей в команду брати не слід, бо це буде війна, буде бійка і так далі, і так далі. Ми говоримо тільки про команду, про футбольну команду, про якусь корпоративну, про політичну команду і так далі.
Політична команда, цікаво.
Чоловік, чоловік і жінка, це ми наступного разу беремо, розберемо. Сьогодні ми говоримо тільки про команду, коли багато людей. Так от, якщо ми візьмемо, <coughs> якщо ми візьмемо лідер, лідер, оце там, де мій вказівний палець, оце лідер, я його ставлю сюди. А всі люди, які у цій команді, чим ближче вони до нього, тим, тим це більше його люди.
І
Тобто це поле, це поле. І чим ближче люди на полі до нього, тим краще.
це стіл, круглий стіл навколо столу.
Ну, стіл, да.
Якщо людина сидить через, отак, через дорогу, через дорогу навпроти навпроти, це не, це не ваша, не ваша людина.
Стіл, поле.
Якщо взяти Лобановський сімдесят п'ятий рік, футбольна команда, яка була визнана кращою у світі із ігрових видів спорту, то у Лобановського було отак, ми виставимо ту картинку, то що в газеті була Радянська Україна чи якийсь там.
Я пам'ятаю, да.
Оце, оце тут Лобановський, а команда вся отут. Один Льоня Буряк був отам, і Аніщенко отут. Так Льоня ж Буряк, Льоні ж Буряка, оце, оце Льоня тут був. А вся команда і Лобановський були отут. Так вони ж його там клювали. Ну, і чому його тримали? Тому що єдиний футболіст в, в Союзі був, який вів м'яч і не дивився, що він робить. Він ногами це відчував.
Буряк, да?
Буряк, да. Відчував це, він відчував. Тобто гравець, суперник не знав, куди він віддасть пас, бо він не дивиться туди. Чому так? Люди, які народились на таку, з такою, з такою, з таким місяцевою добою, як Буряк, це люди, вони дуже сенсорні, дуже чутливі. Вони відчувають такі речі, що інше не дано. Це е, відьмаки, від того відати знати. Це люди, які сапери-довгожителі. Вони роблять дуже тонкі, тонкі е, е, рухи, мілкі рухи.
Рухи, да.
Да? Тобто, ну це інша справа.
І, це, це можна визначити, якщо вам цікаво, да, так, цікаво, запитуйте мене в інстаграмі, до чого у вас здібності більше, чи до якого виду спорту, наприклад, чи до якої діяльності, до якої діяльності, це теж можна все прорахувати.
Зараз у нас... Звичайно, звичайно, звичайно. Чи ви можете бути лікарем, колдуном, от руками там шаманить, чи ви, чи ви вам гадать на картах. Тобто все це предназ-, передбачено небесами, кажуть. Сонце і місяць, особливо місяць.
Так, ну я, гадання на картах то фігня якась, езотерика, це ж не наука.
Ну, там є свої діла. Коротше, оце навколо столу повинні сидіти ва-, ваша команда. Якщо, наприклад, по місяцевій даті народження, де б ви не народились, ви ставитеся сюди на дванадцять, ну, над усіми, бо ви ж лідер, ви ж вожак, ви ж відповідаєте. А ті люди, які десь отам внизу, це не ваші люди, це вас підставлять, якщо це якийсь там бізнес чи що там ще.
Mm.
Коротше, оці кинуть оцих, або ж оці кинуть цих. Тому треба, щоб люди, які біля вас, щоб вони були з вами, і люди, які з вами, вони повинні бути біля вас.
Слухай, ну а Зеленський, я знаю, що він тут.
О!
Зеленський на горі.
Да, да.
А як Зеленський з Трампом, цікаво, я його не рахував ще.
Опа, я Трампа не дивився, я не пам'ятаю.
От цікаво, Зеленський і Трамп, вони зможуть про щось домовитись, як у них сумісність?
Я, я не знаю, треба подивитися. Я не дивився, мені ніколи.
Я, я, я сьогодні подивлюсь, мені цікаво.
Річ тим, що якщо взяти,
Як у Зеленського команда зараз?
неважна команда. Я, якщо про Зеленського, то Зеленський отут знаходиться, дванадцять, трошечки після дванадцяти, отут. А Е, Сирський тут, е, Лу, за, за, Залужний, Залужний тут.
Залу...
Е, оцей, який проти нього пішов, це син того, як його, із Бердичева народився, який гарно, красиво говорить. І він коли, ну як, той, що зараз виступає, от тут, потім Гончаренко от тут. Тобто це люди, які несумісні з Зеленським. Ну і там багато. Слухай, це треба окремо, мабуть. Ми зробимо окремо.
Ми зробимо окремо відео на цю тему. На Зелен... Про Зеленського
Сумісність в політиці.
сумісність в політиці, да, і хто з ним сумісний.
Все.
Це обов'язково треба порахувати спочатку і потім зробити відео, буде бомбезне відео.
Річ в тім, що дуже, дуже багато,
Підпишіться на мій канал, вам нічого це не варто, це не тяжко для вас, але ви дізнаєтесь дуже корисну інформацію першими. І, народ, якщо ви володієте інформацією, так, так, ви володієте інформацією, ви володієте всім.
як ті, хто не підпи-, як, як, чим ті, хто не підпишеться.
Інформація зараз number one.
Ну, отак. Ну, отак. Деталі у книжці, яка називається «Наріжний камінь життя. Ритм». Я все.
Так коротко, все.
Все.
Про футбол нічого там більше не будеш розказувати.
А давай зробимо, це вступний такий момент.
Мгм.
Про політику, а потім про футбол, скажімо. Про футбол можна запустити туди, там показати.